Привіт-привіт, малята! Влітку колір цей усюди. Його дуже люблять люди. Все зелене, трави, листя, куди б ти не подивився. І це в нас зелений колір, який має багато відтінків. Від світло-зеленого до темно-зеленого. Дітки, пропоную вам розглянути зображення, на якому всі предмети зеленого кольору. Давайте назвемо їх. Це зелена ялинка, зелений кавун, зелений огірок та зелена жабка. Дітки, а ви знаєте, як жабка розмовляє? Давайте спробуємо сказати ква, ква, ква. Молодці! А тепер в мене до вас одне маленьке проханнячко. Разом із батьками вийдіть на вулицю та розгляньте рослини, які ростуть поруч із вами. З'ясуйте, які відтінки зеленого кольору вони мають. Бажаю вам цікавої прогулянки та гарного дня! Усього найкращого!